Поставила я водичку для парової бані. Водичка зараз стоїть на газу, нагріється, я туди на неї поставлю мисочку з тістом і буде вона мені підходити. Ось. А взагалі зараз відкрила вікно, но тістечко тоді підійде. Я зроблю е, заготовки і вже закрию вікно, тому що повинно бути тепло. Повинно бути тепло, щоб тісто добре підходило. І ці шарики вже, коли накатаєш, теж треба, ну, накривати пленкою, щоб вони швидше підійшли. Ось. Як то так. Ну, вже саме основне зроблено. <laughs> Вже все. Тісто заколочено, назад дороги немає. Хоч з настроєнням, хоч без настроєння, а назад дороги немає. Я ж кажу, я вам просто дуже вдячна за те, що ви заставляєте мене, мабуть, це так правильніше буде сказати. То, що там кажете, давай роби, ми ждемо рецепта, тири-пири. Ось в такому плані. Ну, а я не знаю, чомусь цей стрес на стресі мене не відпускає. Кожного дня якась хісторі происходит в моїй житті. І воно потім вже там через якийсь час не дуже добре сказується на моєму здоров'ї. Вчора знову погризла губу, вмісто того, щоб забути за неї, щоб уже не було тієї дирки. Це хорошо, що ще на цій стороні не гризу, бо обично на двох. І щось лежала, лежала, вирішила її погризти. А тепер то мені больно. І, коротше, таке. Добре, що вже хоч ногті не гризу, як в дитинстві. Капець якийсь, звісно. Погода така собі, осінь, осінь. Осінь, осінь. Не знаю. Якийсь такий ступор. Не зрозумію, я взагалі, типу, не розумію, як будто я живу якою-то, знаєте, не своєю жизнью. От щось якесь таке происходит, що Не знаю. Щось незрозуміле. Просто происходит. Енергії нема, цілий день ходиш туди-сюди. І вроді би щось робиш, і вроді би щось не робиш. Коротше. В якомусь такому плані. Хочеться, знаєте, більше цієї енергії. Слухала психологиню одну, а вона каже, що потрібно зранку ти, типу, встаєш і розуміти, що ти, типу, встаєш з енергією. Я розумію, що це робота з мозком, але коли стрес на стресі кожного дня, ти тут з дому, да, недавно якби приїхала в неізвісність, все чуже і так далі. І ще й, коротше, в сім'ї не дуже добре складається. І якось воно, коротше, все докупи. І ти розумієш, що ти, коротше, не справляєшся. Вже не знаю. Просто втомилась. Просто втомилась. Дуже втомилась. Як ото, знаєте, хтось мене просто висмикнув душу і перемістив в друге тіло, коротше. Так якось воно все. Ну, в моєму житті багато було всякої різної всячини, поэтому я знаю, що должно, должно, ну, повинно пройти, повинен пройти час, але я вже так задовбалася, як отой фенікс кожного разу відроджуватися. Може, я так все близько до серця сприймаю. Чи то, можливо, такі ситуації происходять. Я не знаю. Ну, типу, я знаю, що, ну, там пройде якийсь час і не маленький час, і я перестану паритися по поводу яких-то там ситуацій в этой жизни. Возможно. То, що в мене так, знаєте, я страдаю, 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 переживаю, переживаю, але на це уходять місяці, роки.
А потім так, все, отрізаю, все, забиваю. Ну, мабуть, більшість так із вас це робить. Ну, мені на це треба багато часу, якщо чесно. Ну, це не день, не два, не три, не тиждень і не місяць. Багато часу. І як-то нічого не, не, нічого не, не бодрить, знаєте. Так от зараз деякі пісні попадаються мені в тіктокі. І вони так, знаєте, такі класні пісні, вони мене прямо аж, е, не знаю, витягують, може, мою душу. Мені там хочеться, знаєте, постоять там, подергатися, или там, ну, так, знаєте, типа, ну, такі емоції визивають ці пісні. Я вообще просто, ну, типа, з самої юності в мене раніше завжди було, коли всі на роботі, батьки, я ото на всю врубашу. Ось, що-нибудь, якісь там пісні. І прям кайфую. Ну, музика, да, вона, музика е, лікує також. І от так буває, попадеться якась пісня в TikTok, я її скачую на телефон, а потім хожу так і слухаю. Ну, в основному слухала до цього моменту старі пісні, під які ще там тусили на дискотеках, да? От. А, а скачую на телефон, звісно ж, уже якісь такі, які більш за душу беруть. І я ото включу, підспівую. Шкода, що не можна на весь голос, бо весь під'їзд дізнається про мої вокальні здібності. Дома можна було орати просто в три глотки. Але ж так, не знаю. Хочеться щось, щось, щось зробити, може, для себе. Я не знаю, що мені хочеться. Як ото, знаєте, є тоже прикол такий в соцсетях. Мне этот мир уже абсолютно понятен, да? Хочется якогось умиротворения, тишины и спокойствия. Воно щось все це закручується, непонятно куди, і покой нам только снився. На том світі, да, успокоїмося. Ну, в общем, якось так. Це так, отвлеклись від теми булочок. Ну, мені подобається з вами ділитися своїми якимись душевними ранами, переживаннями. Якось так.
Не знаю, з чого хочеться. Вже даже не знаю, з чого хочеться, чесно. Наверное, кофе. Крістюшка, я так вдячна тобі за чайник просто. Це такий, це вообще <laughs> неотъемлемый атрибут. Клацнув, закип'ятив, клацнув, закип'ятив. І, і нормас. Так що, сонечки мої, вдячна я вам за підтримку. Бо ви мене, да, ви мене витягуєте звідти своїми коментарями. Ось. Але так, треба і самі себе брати в руки. Ну, вроді би, то й береш, ну, не лежиш, да, на дивані, не страдаєш. Страдаєш в процесі. Миєш, кудись ходиш, там щось шукаєш, щось приценяєшся, щось перекладаєш. Я вже задовбалась малому на диван там щось складати. На даний момент перестала шукати спальні міста, потому що, потому що були непредвидені розтрати, так як коштів і так немає. Тому поки місь, <clears throat> дивани нам не світять. Я тож малому вже настилаю, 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 настилаю на той диван. Ну, його, ну, пряма дорога того дивана тупо на мусорку. Ну, я ж розумію, це взяти диван, а ще заплатити за перевозку, ну, ні. Це не, неоднозначно і не сейчас, на даному, на даному етапі. Тому так. Тому якось так. Кушать ще є що. Позавчора наготовила, а зараз от это ж да. Порадую всіх булочками з маком. Мої самі любимі з плюшкою. Ой, з плюшкою. <laughs> Ай, з сахаром. З плюшкою. Сама як плюшки на той же. З сахаром плюшечки вот эти вот, без начинки. З творогом дуже подобаються булочки теж.
М, Зі згущенкою теж класні булочки. З фрукта як-то не очень. От не знаю чого. Ну, типу, ще зі свіжим, да. Ну, от якщо там свіжа полуниця, там, от таке. А от саме з варення ні. Ну, з яблуком можна. Ну, якось от з фруктою не дуже мені подобаються м, булочки. Хоча пироги я пекла з фруктою завжди пироги. Ну, щоб так сильно їх любити, ні. Я така, я цей, по м'ясу. Мені, мені треба булочка з м'ясом. Не знаю, чого я так люблю те м'ясо. Я не знаю, чого так. От і син у мене теж такий. Чоловік, він по солодкому, і він, ну, без солодкого жити не може. Чому я і, напевно, якось у мене воно все перевернулося, плюс з'явилась тоді дитина, син, і мені захотілося, щоб воно було е, солодке та ще й домашнє. Ну, і все. <clears throat> Чоловік у мене без солодкого життя не уявляє. Я взагалі до солодкого равнодушна. Оце, що я, мені іній дуже подобається, да, я б його їла кожного дня, звісно. Ну, це таке себе удовольствие не із дешевих. Ну і шоколад молочний, не чорний. Ну, мені, звісно, рекомендують їсти чорний из-за мого состояния и давления. Но от мені молочний нравится. Ну, я вполне можу обійтись. Мені там раз в якесь время захочеться, допустим, да, там м, шоколада, да. Ну, взагалі, типу, не кожного дня. От тут тортик, да. <laughs> От і я би кушала би, да. А так, мені цей. Треба дарувати букети з м'яса. <laughs> Хто ще такий, як я, то пишіть мені в коментарях. Не знаю. Може, то, що я з дитинства виросла на тому м'ясі, і ніхто якось не брезгував, я ж кажу, на тих свинячих хвостах, вухах, ковбасах. Зараз дитині розказуєш, що ми там їли ковбасу, кров'янку там, да, домашню, ну, що вона ж в натуральні же ж кишки. Ай, фу, мама, фу, як ти могла це їсти? Я говорю, сина, ти навіть не представляєш, наскільки смачні курячі мізки <laughs> були.
Були на той момент, когда этот, коли я була маленька. Зараз, понятне дело, що я цього не їм. Ні хвостів, ні вух, ні мізків курячих. Ну, чомусь на той момент воно казалось таким смачним. А знаєте, я, мабуть, розібралася причину чому. Тому що ми гуляли з утра до ночі, да? І не перебирали харчами, можливо, так, не знаю. Ну, я прям, я дуже люблю. Ну, блін, от эти все серце, а, эти почки любила, любила. Ну, от, наразі зараз я б серце б з'їла, би і язик а, мені дуже подобається, але свинячий, не говяжий. Ось. Ну, то, естественно, ж колбасочку, да, такое. А малий просто в шокі. Мама, фу, <laughs> як ти могла це все їсти? Не знаю, я люблю потрошка. Косточки, вот эти, як утку дома запікаємо, вони там м'яско, ну, грудку, а мені оце треба шийка, крилишка, спина оця вся. І согласитесь со мной, от даже если курку там запікаєте, да, або качку, от в кожній частині а, самої тушки різне м'ясо по вкусу. Шийка один вкус, ніжка другий вкус. Мені в ніжки подобається особливо, а, коли це півень, а, ще й домашній, коли е, там вариш, і оце воно, ця клейковина е, в самій ніжці, да, м, Боже, я не могу, на слюнявчик одевать. Ну, то есть, не знаю, я люблю м'ясо. Там печінку. Ну, ти ж йому розказуєш різні історії, він в шокі. Каже, мама, як ви, як ви могли? І щоб сказати, що ні, на той момент ми вважались прям багачами. <coughs> Ну, не прям багачами, як тому, що, ну, дома було все в моєму дитинстві. Три корови, телята, свині, кролі, нутрії, тато ходив на охоту, щось там якогось зайця або якусь качку принесе. Плюс бійня у нас в селі тоді була ще ферма, була бійня, люди свій скот приводили туди бити. І, естественно, грошима ніхто не розплачувався, всі давали м'ясо, і мені кажеться, що я просто спала на тому м'ясі. І, ну, не знаю. Ну, це були гарні времена, конечно. От. Шкурочки от эти от, да. Ну, тільки мені в дитинстві їх давали, і ніхто не контролював, скільки я їх з'їдала. Я їх з'їдала, а потім півночі мені було погано від тих шкурок. Ну, не суть. Но, допустим, лично серце і язик я вже давно не їла. От дуже хочеться відвареного. От мені більш, мабуть, відварене подобається, щоб отак от кусочок зварить, а, там м'яска якогось, да?
І з'їсти його вареним. М, Солька, горчичка. Вчора я вас е, м, спонукала на тортик, сьогодні я вам це за м'ясо. Ну, це просто м'ясо, це, це моя любов, не знаю. Чого, да простять мене ве- ве- вегани, вегетаріанці, вибачте мене, будь ласка, ну, я, е, знаєте, м, родилась <laughs> від тата охотника і, і пчеловода, і рибака. Боже, риби скільки в нас тієї було, господи, помню. Отакі просто, такі ні карпи, які прямо в мисках метали ту ікру, там не знаю по скільки кілограмів, щуки. І ну, я в цьому всьому виросла. Ну, батьки ніколи не купували там вкусняшки якісь. Взагалі ж, мабуть, тоді ще й було і тяжко з цим. Ну, і якось, м, ну, саме я була в цьому обділена, там в якихось цукерках і так далі. Тобто, було що? Хоч солодкого, варення там якесь, да? М'ясо. Дома все було. Плюс молоко, ж, сир, творог, мед. Ну, то есть, естественно, виросли на натурпродуктах. І зараз мені дуже важко. Дома я намагалася. Яйця в мене були свої, м'ясо пташине у мене було своє. Ось е, фрукти, овочі у мене були свої. Е, Молоко брала в людей, які тримали корову. Ну, тобто максимально, максимально на чистих, екологічно чистих продуктах. Тут Бог його знає, що ти їси. Ну, коротше, колись зробимо з вами мукбанк, купимо язика або серце, зваримо його, да, і з'їмо. Супер було б, звісно. Ну і так. Зараз, звісно, да, багато чого б я б не з'їла. От. Ну, кров'яночка з м'ясною — це, це святе. Я говорю, простіть мене, вегетаріанці. Не дивіться, я напишу этот, no, no вегетаріанцям. Ну, якось так. Ну, просто ці такі, знаєте, воспоминання. Блін, я думала, хоч одне відео розкажу без накочуваних сліз. Ми просто настільки пов'язли вже в цій війні, в страху за рідних, за близьких, за себе.
Біль чужих, який би ти там холодний не був, да, біль чужих людей, коли там показують, що вбили там, або ще щось розбомбили. Це все біль. Які емоції ми получаємо? Ніякі. Людина не може в апріорі постійно. Повинно бути інь-янь. І хороші, і погані. Да, в ідеалі було якби чисто хороші, звісно ж, но жизнь така штука, що вона нікому не подарує супер стопроцентне щасливе життя. Але так, повинна бути якась гармонія між поганим і добрим. А у нас наразі ми у війні і що хорошого, що доброго, Бог його знає, знаєте. Чогось хочеться, ти не знаєш чого. Якось так. А такі спогади, ти в них окунаєшся і ти забуваєш про реальність. Ми вдома там, ну, як жили, да, і завжди також споминали. У нас же постійно там воно свистить, світла немає, і що робить взимку. <coughs> В хаті сніга немає, і вийти толком не вийдеш. І ось ми сідали вечорами, а, поки була, були в мене ще картини, я малювала картини, хлопці там в карти чи ще в щось, темно. От. Або просто сиділи і згадували, як ми жили. Чоловік розказував свої історії, я свої, і малий під них і засипав під ці історії. І ми так захоплювались всім, ну, цими розповідями, як будто не було того життя, знаєте, як будто то а, якийсь такий мультфільм, короткометражка, знаєте, а, з нашого життя. Взагалі не віриться в те, що происходит, те, що я не дома. В общем, как-то так. Так що всіх вас люблю, моя ютуб-родина. Ми теж, да, як секта якась, браті, сестри. Дуже вам вдячна за те, що ви зі мною, за те, що знаходите сил слухати мене, як я кажу, мій бред, да? В цьому житті мало людей знаходилось, які хотіли, яким подобалось мене слухати. І це так, біль на все життя, коли батьки не слухають. Мама в першу чергу.
Тому, тому так. Тому я вас всіх люблю, цілую. Бережіть себе. Хай все буде добре. Хай у вас все буде добре, бо ви мені потрібні. Мені потрібна ваша підтримка. Тому я чисто, чисто сердечно вам цього бажаю. Всіх любцею, цьомкаю. І піду гляну, що там моє тісто. Чекайте.